Як сьогодні пригадую, як бабуся наді мною голосила, та ж кого вона така вдалася, ні фігурою, ні лицем, наче нам чужу дитину підкинули, як її заміж видати. Мама тільки скрушно хитала головою і все думала, що якось часом з мене виробиться дівчина. Звичайно, що я розвивалася, як і всі дівчата, але от ні талії у мене не було, ні ніг струнких. А мені ж так хотілося, щоб і хлопці проводжали, і за мною бігали, але це все діставалося не мені. Ти давай, поспішай заміж вийти, бо як зараз не вийдеш, то потім вже буде пізно. Ще замолоду хоч хтось візьме, а стару хто захоче. Хто там з хлопців заходився і менш більш підійде? Питала бабуся. Але остаточну крапку в тому, що не буде в мене в житті взаємного кохання, поставила моя найкраща подруга Катя. Ми пішли на дискотеку, і один хлопець мене запрошував весь час на танці. Він мені не дуже подобався, а от за його другом Віталиком я давно мліла. Вечір скінчився, і ми ватагою дівчат і хлопців подалися додому на одній вулиці. Мене наче й проводжали всі, і ніхто зокрема, як завжди. А на наступний день моя подруга найкраща сказала, що Віталик сміявся, що мене той хлопчина весь час запрошував на танець. Навіть така страшна з тобою не пішла, ну ти й даєш.